Гельґа Банш. Мишко, мишко, виходь нишком. І прочитай щось про пінгвінів, слонів та інших створінь. Про мандрівку в далекий край з капелюхом і валізою в руках. Про чудовиськ за дверима. Не лякайся, разом ми сила. Про мандрівку на Шпіцберген на човні з 21 гномом розкажи мені. Про диких тварин у тропічному лісі, як ми підкрадались і на четвереньках лізли. Про лицарів і драконячу кров, про принцес і героїчну любов. Про хмари білі, великі й важкі, штовхаймо їх туди і сюди. Про кажанів на високих деревах, з якими ми у мріях злітаємо до неба. Про те, як ми, пірати визначні, у океані плавали на привиді човні. Про швидкість, радість, шаленство, рай. Швидше за мною, нас доганяй. Про водних істот яскраво барвистих, що на дні морському ховають таємниці. І, можливо, ще трішечки теж про дружбу і щастя без меж. Бажання книжок ніколи не зникає. І якщо можна, мишенятко, я повернуся завтра. Тоді ми почитаємо про.